Зброя це тишу любить. Да? Тобто, якщо ми вже мали тут, перше, вертольоти, які тут уже випробувались, да? Якщо ми мали еф шістнадцять, які взлітали з українських аеродромів, якщо вже це все було в роботі, приходить нова влада в Україні в дев'ятнадцятому році, все це викидає. Я, знаєте, мені було, ну, сумно, скажімо так, і зараз. А сумно, тому що кожний неотриманий ударний вертольот – це наші хлопці, які загинули в Гостомелі, які могли би, ну, ну, цю картинку я дивлюсь, коли з боку е, Білорусі залітають тридцять один, там тридцять два вертольота. І, знаєте, ну, мені, мені дуже сумно з цього приводу, тому що, тому що нормальні люди і нормальна влада не будуть проти, йти проти країни і казати, що ми зараз зділку зробимо іншу, тому що потім питаю колишнього міністра оборони, чому так сталося? Все, що у тебе, у тебе ж все лежало на папері. Хорошо, президент сказав, що типу будемо, це Порошенко робив, а він там купу грошей заробив. Ну, о. Тому що як можна на американських фірмах заробити корупційні гроші? На Lockheed Martin? На, на Boeing? В результаті давайте передомовляйте з іншими компаніями, ми швидко зробимо своє. А чому я так показую? Тому що тупість, незнання американського ринку, якщо якісь компанії вже працювали, і якщо їх кинули, то інші їх конкуренти американські не будуть виходити на ринок. Хіба це не зрозуміло? Це не український бізнес. В результаті ми не отримали до сих пір ударних вертольотів американських.